Сьогодні поставили автоматику Steelon S F O сто двадцять. Це вальна автоматика для гаражних воріт, ну або невеликих промислових. Значить, чим був обумовлений вибір? У нас тут зверху немає як розмістити шину для гаражного двигуна. Тут у нас іде така балка, і от ворота ледь влізли. Відповідно, шина для автоматики би точно не, не влізла. Ну, але в такому випадку у нас є вальні двигуни. Покажу, як він працює. Тут у нас зверху ми розмістили амортизатори, відбійники, щоб вони ворота спрямовували вниз, коли вони знаходяться в крайньому верхньому положенні. От. Працює тихо, плавно. Є блок керування, можна собі вверх натиснути, відкривати. Є шнур для розблокування. Відповідно, сам двигун так виглядає. Вон видно, він зверху крутить вал. Давайте так само натиснемо вниз.